Доброго здоров'я, шановні глядачі! Мене звати Андрій Kotsiak, і я продовжую робити відео про різні регіони України. І сьогодні мій співрозмовник, колекціонер, реконструктор, етнограф Богдан Петричук. Привіт, Богдан.
Привіт.
Поговоримо ми сьогодні про Гуцульщину. Гуцульщина – це, мабуть, одни, один із самих колоритних регіонів України. Я певен, Богдан, що ти фахівець в цьому плані. По-перше, ти гуцул з Гуцульщини, і, по-друге, ти фаховий етнограф, як я вже згадував. Розкажи, будь ласка, за хвилинку, отак от для ознайомлення, бліцом таким, в чому унікальність Гуцульщини?
Унікальність, ну та то так за одну хвилину і не скажеш, знаєш, тому що е, Гуцульщина, вона є різна, про це треба з цього починати, тому що вона розділена адміністративно е, на чотири частини. Це є Івано-Франківська, Галицька Гуцульщина, де я живу, потім Буковинська, потім Закарпатська і частина в Румунії. Найчастіше і найпопулярніше, я певно думаю, що а, це Галицька Гуцульщина, тому що вона є найбільш досліджена. І про неї найбільше написано, і вона така є найбільш розкручена, тобто наша частина. До теми Гуцульщини зверталися всі часи і письменники, і художники, і кому було цікаве народне мистецтво, тому що воно у нас дійсно багате і багато де показано. Причину це, цього різноманіття все ж таки я би назвав, це є гори, і це є то, що е, гірська земля вона в, потребує <laughs> обробітку, звичайно, як всюди, але в зимовий час і так само є, люди мають більше часу, і вони е, займалися, могли займатися мистецтвом. І от е, я думаю, що то основна з причин.
Зрозуміло. Дійсно, гуцульський народний одяг, зброя і так далі, воно дуже багато декорувалося. Окрім того, що це просто декоративність якась, це просто красиві орнаменти, воно ще ж мало певний сакральний, обереговий зміст, та сама вишивка і так далі. Ти як реконструктор розкажи про от оцю от унікальну, багату декоративну історію в народному гуцульському одязі.
Якщо ми говоримо там е, лише про Гуцульщину, вона не, ну, насправді вся Україна багата, не, не, не тільки Гуцульщина. Не, але що е, особливість Гуцульщини, то, що ми зберегли його найдовше, напевно, з усіх регіонів. Не знаю, чим це пояснити, може якимось своїм консерватизмом або порівняно з іншими ми найдовше зберегли цю традицію. Е, що стосується орнаментів, все ж таки вони, е, це є більше декор, ніж от там обереги і так далі. Тому що давніше, та, вони, напевно, мали якісь символи, але воно, ну, досить давно втрачено.
І в народній культурі от прикрашання, починаючи від, я не знаю, коси і закінчуючи сволоком, все ж таки воно має декоративний характер. Гуцули люблять, щоб воно красиво було. І це спосіб самовиразитися, тобто показати, який я майстер, як в мене все добре виглядає і так далі.
Зрозуміло. Е, я коли з тобою познайомився, пам'ятаю, до того, як я взнав об'єм твоєї колекції, е, я пам'ятаю, ти говорив фразу, що хотів би зробити фільм більш насичений, ніж «Тіні забутих предків». Я собі так думаю, ну, по-перше, Коцюбинський, мій земляк з Вінниці, написав «Тіні забутих предків», це один із улюблених українських фільмів. Я собі так подумав, ну, в принципі, молодий хлопець, юнацький максималізм, працює, нічого поганого в цього немає. Але коли я побачив твою колекцію, то я так, м'яко кажучи, був шокований. Як ти дожив до такого, що ти зібрав таку величезну колекцію, що все розпочиналося, і начебто, здавалось би, не, не, не така вже модна справа бути колекціонером народного одягу і колекціонером старожитностей. Як ти взагалі до цього дійшов?
Та, звичайно, мені просто хотілося видіти, як вбиралися предки, я багато з дитини слухав і так далі. А от е, тіні забутих предків, знаєш, вони е, дуже класні, але коли ти дивишся на одяг, ти розумієш, що там дуже такий мікс. То намішано між собою дуже сильно.
Угу.
І воно, певно, мені зараз інакше на воно дивишся, а давніше воно, воно трохи різало око і думалося, тут скільки, в той час стільки речей було, що так поєднували. Ну, але зараз ти розумієш, що вони так хотіли, так зробили, то їхнє право. А щодо колекції, ну, блін, ну збирав. двадцять років збирав потрохи, збирав, збирав, а то їх збирати, воно назбирується, знаєш.
Скажи, будь ласка, можливо, в тебе є якісь улюблені строї або улюблені регіони? Все, що збирається.
Та в мене є е, речі з інших регіонів. Просто воно цікаво, щоб порівняти і мати зразок для відтворення, тому що е, ти видиш, там, я не знаю, фото в Пінтересті, але там не покажуть тобі, як ластка зроблена, як комір пришитий з вивороту і так далі. Для того треба, щоб треба мати в руках і вчитися. Зараз мені колекція більше служить як, ну, тобто як підручник, я учуся по ній. І ніколи не зупиняюся вчитися, тому що завжди воно що ж вилазить нове, і, і ти ніколи не, не можеш сказати на сто процентів, що ти вже все знаєш.
Ну, це супер, зупинятись точно не можна. Е, глядачам хочу ще наголосити і підкреслити, що ти є реконструктором. Окрім того, що ти колекціонуєш одяг, ти його власноруч шиєш і власноруч вишиваєш, і реконструюєш ті старі е, сорочки, в тому числі, і ти їх продаєш.
Так.
В принципі, то є твій заробіток, є твоє і хобі одночасно, і робота, і заробіток. Тому е, я залишу посилання на Інстаграм Богдана. Кому буде цікаво, можете подивитися самі вироби. Ну, виглядає не то, що переконливо, вражаюче виглядає. Знову ж таки, діапазон людей, які цікавляться Гуцульщиною. Саме з точки зору, скільки людей купувало, з яких регіонів, з яких країн купувало в тебе ті самі сорочки, так би мовити, клієнтська база, по хто більше купує.
Ну, лідери це Львів, потім Київ. А, це в Україні більше купують. За кордон не так часто. Купують, але в основному це все ж таки це українці в Україні.
Все чудово. Е, пам'ятаю, вже не пам'ятаю, вибач, якого року були покази на Ukrainian Fashion Week, і в тому числі ти приймав участь у тому, щоб показувати народний одяг, і воно дуже класно, стильно, сучасно виглядало.
Зр... Зроби гулі на голові.
Наскільки це актуально, на твою думку, народний одяг, наскільки він актуальний на сьогоднішній день?
Порівнюючи з тим періодом, коли робили ці покази, ситуація дуже змінилася. Тобто зацікавлення початком війни виросло в рази. Людей трохи так струсануло, людям стало цікаво, хто ми і звідки ми. І багато, тобто зацікавлення виросло, ну, тобто дуже в рази. Так як для колекціонера воно з одної сторони добре, з другої погано, тому що погано, бо е, виросли дуже ціни, добре, бо є попит на, на нові сорочки. Воно, в принципі, добре, бо шиєш і є, е, тобто є можливість продати і, і відповідно можна і на різні, там, не знаю, аукціони давати речі на, на підтримку Зе Се У, тому що воно добре, коли є що дати. Якщо немає що дати, то що, що це? А коли вшив і ти видиш результат, воно, воно якось е, дає силу робити далі.
Богдан, повертаючись до Гуцульщини, скажи, будь ласка, для людей, які не були на Гуцульщині, е, і чим би їх зацікавити, куди б їх запросити, що їм в першу чергу варто було б побачити, щоб Гуцульщина вразила? Що би ти рекомендував?
Е, щоб Гуцульщина вразила, треба попадати е, на великі свята. Тобто, щоб гуцули були вбрані і відчути цю, цю поту, потужність. Тому що в будень все сховано по скринях, ти не побачиш, наприклад, на Різдво в Криворівню або на, там, не знаю, на Зелені свята в, в Кути, або в Соколивку, або в Яворів Косівського району, або на Вознесіння в Бабин, або на Петра в Космач. Це храмові свята, де гуцули святкують, і коли ти приходиш до церкви, воно можна побачити, що ця традиція жива. Або на весілля попасти, тобто на якесь свято.
М.
А якщо хочеш придбати, то треба в Косів на базар. Тобто він живий, як сто років назад, там все, <laughs> все працює.
Зрозуміло. Це дійсно, ти правильно сказав, що традиція жива, і на Гуцульщині це все існує не так, як якийсь етноклуб, допустим, людей, яких, яких це просто там об'єднує професія, допустим, там реконструкторів і так далі, чи художників. Що воно живе, дійсно воно існує. Це з маличку прививається, от саме про це, як прививається традиція. Можеш розповісти, як це воно прививається на Гуцульщині, що люди, ну всі майже, вони проникаються цією традицією, цим, цією історією.
Ну, е- мені подобається, я не знаю, хто там автор тих слів, що традиція – це є передача вогню, а не поклоніння попелу. Е, для нас це є життя. Ми, е, от, наприклад, там, не знаю, перед кожними святами великими ми згадуємо предків, там, даємо за простиби і так далі. Про це взагалі, ну, дуже мало говориться. Е, потім свята, все ж святкується, вже хочеш видіти всіх живих. Та, наприклад, там на святий вечір згадали померлих, на Різдво вже хочеш піти в гості, видіти своїх там родичів, друзів і так далі. І, звичайно, що діти, котрі в цьому живуть, вони, ну, їм подобається такий стиль життя, і вони його продовжують. Це не, не йде нав'язування там примусове, що ти мусиш так і так далі. Є певні правила, треба їх дотримуватися, та й все.
Любий регіон, він відрізняється кухнею. От я би хотів би, щоб ти розповів про таку побутову кухню, що гуцули люблять їсти в такі будні дні, скажімо, і які страви такі є от характерні для вас на свята.
Зараз світ міняється і кухня так само міняється. Появилося доступно дуже багато <laughs> купа сучасних продуктів, і гуцули, в принципі, не є виключенням. Харчуються так само, як, як всі. Ми не, не є там чимось виокремленим. Хоча маємо, ну, наприклад, я не знаю, ну, на святий вечір, то, звичайно, що там дванадцять страв є свої всі там особливі, не знаю, там фасолі з, з сушеницями, я не, ну, або Ну, не знаю, голубці, гуцульські дрібні, вони особливі там з, з крупами. Але, е, звичайно, що обов'язково мус... до всіх сучасних страв і зберігають і, і старі, там, не знаю, студенець, хренивка, ну, обов'язково голубці, капусти можуть зрихтувати з буженими ребрами, такими, як давно варили. Ну, котре ліпше, то, звичайно, що все перейняли. Ніхто не, ніхто вже не їсть, там, я не знаю, барабулю, луплену і повидло з тернивок, яке давно їли. Бо не було відки взяти ліпшої їди.
Ясно. Але ще все ж таки продовж, перерахуй от того, що ти любиш саме з гуцульської кухні.
З давньої їди, ну, я люблю кулешу. Кулеша, і ми обов'язково вже як варимо кулеші, то різних оцих добавок, бо це треба їсти кулешу всякого потрошки. Там яйця, ну, варені яйця з чесником і з сметаною, це такий так салат нарізається. Це м'ясо, смажка, ну, наприклад, або там ну, бужениця, там кубаса піджарена. До того якісь там ягоди з сметаною, я не знаю, або афини, ну, чорниця, або полуниця, я не знаю, це сметана обов'язково має бути як десерт. Ну, та й до цього ще бренза, сир з сметану. І воно якось так їсти всього потрошки. Рихтується там багато добавок до кулеші, і ти їш трошки того, трошки того, трошки того.
Зрозуміло. А на свята, мається на увазі от весілля, допустимо, візьмемо до уваги весілля. Звісно, що на столі.
Весілля це, це голубці. От в нас у Бабині це голубці, це пиво і голубці, це десь там, я не знаю, сісти на подальше від всіх гостів, це чоловіки дуже люблять. У нас їсти голубці пальцями на весіллю, це просто, <laughs> не знаю. Це така, в кого не запитає, так усі, всі зразу кажуть, та, та, пиво і голубці це, це топчик.
Що би, на що би ти рекомендував звернути увагу на Гуцульщині, в першу чергу, вже коли попадає людина у ваші краї?
Що, ну, гуцули люди дуже відкриті, з ними <laughs> легко говорити, тобто е, не треба боятися там щось якось, ну, взагалі там заходиш, говориш, з ким люди привітні і все нормально. А щодо, аби не образити гуцулів, то є там певні правила, тому що якщо е, ви йдете на, на якусь прогулянку там в гори і йдете е, е, через пасовище, і є оці жердини там загорожі. Якщо ви їх розкладаєте, йдете, проходите, обов'язково за собою їх закривайте, тому що корова чиясь може втекти і можна за це, можуть насварити так нормально, бо людина приходить ввечері доїти корову, корови немає, і треба ходити по горбах, шукати, це не виділи корови.
Е, потім, де є трава, наприклад, росте, оцей не, не кочитися травами, тому що це є гуцульський хліб, сіно ми заготовляємо, і після того, коли хтось, де є доріжка, треба йти по стежці, а не гасати травами, тому що після того дуже складно косити, це, ну, це поважче людям працю, тобто це треба теж пам'ятати. Що де така дуже файна рівненька трава серед липня, е, стрибати по ній не дуже добре. Ну і там кліщів можна набратися, то не знаю. Ну але основне, це кажуть, хто хоче в гори, е, то обов'язково це Чорногора. Треба їхати в Верховину, підніматися високо, і, і найліпше це серпень, бо багато ягід, багато кінець серпня гриби, і, ну, звичайно, і, ну, і менший ризик дощів і громів. Можна попасти в це, і, ну, громи дуже сильні на високогір'ї, тобто це треба враховувати. А в серпень, вересень, ну, якось так легше переходить, тобто легше попасти на гарну погоду, якщо <laughs> не так, як у червні, це в кінці травня. Е, якщо ми говоримо про е, зиму, то хто любить лижі, то можна їхати, я не знаю, ну, є багато курортів, є Мигово, є Буковель, в Шешорах навіть вроді є, е, ну, багато де. В літі, е, якщо лю- хто любить теплі річки, то треба їхати на Косівщину, бо це, це Пістінька, Шешори, це Косів, Рибниця, тобто вони, в них можна купатися, бо вода набагато тепліша, е, ніж в Черемоші або в Пруті. Тобто Прут в Яремчі буде набагато холодніший, ніж, наприклад, Рибниця. У нас, бо він з високогір'я тече річки, і вони холодніші, ніж е, ці наші такі косівські маленькі. А що говорити в загальному? Якщо цікаве народне мистецтво, то це Косівщина. Це треба по різьбу їхати в річку, в Брустури, можна познайомитися з майстрами по вишивку, це Бабин, Космач, писанки – це обов'язково Космач, сирні коники – це Брустури в основному, Брустури, Шепет, річка, Шнідавка. В Шнідавці зараз є, ну, багато сирів, звичайно, можна пробувати, бо останні роки це стало досить популярно, багато хто вернулися до і почали робити такий, ну, товарний сир, який, в принципі, традиційний, але що люди, ну, туристи дуже його люблять. Ну, і не знаю ще, що розказати. Це, тобто, для людей. А, ну, якщо говорити, що подивитися Давнє народне мистецтво, це обов'язково треба заїхати в музей в Коломию, бо там найкращі речі зберігаються і, ну, і найбільша така топова колекція, доступна, його обминати ніколи не можна. В Косові теж теж гарно в музеї колекція, можна подивитися. В Криворівні це зайти в, в музей Франка і хата Гражда, теж дуже цікаво. Ну і церква сама в Криворівні. Ну, багато місць. Я ще забув додати, що по сусідству, ну, це дуже цікаве село Яворів, це можна подивитися чуть ліжники, можна їх купити, вони ці теплі ковдри гуцульські, можна в Валелу сходити, дуже цікава така атракція. Тобто це природна така пральна, де валяють ліжники. Бо ліжник, коли його виткати, він нитка товста така, і він е, такий дуже рехлий, і, в принципі, в господарстві ти його довго не використаєш. А коли його вкидають в цю е, таку природну пральну, воно його валяє, валяє до, там, в зимі довше може ліжник валятися, може навіть і дванадцять годин, можливо, може навіть і довше. А в літі, коли вода тепліша, то, то швидше їх звалює. І він тоді стає міцніший. Ну і туристи, звичайно, дуже люблять купатися, стрибати в тот кіш, і воно такі як джакузі, виходить, гуцульське таке.
Зрозумів. Ще таке запитання. Наскільки я пам'ятаю, був їздив на Гуцульщину і казали, що форель туристам бажано не ловити. А гуцули мають право ловити, тому що риба наче як заповідна, але місцеві мають на то право. Про, скажи, будь ласка, про таку штуку. Збирати гриби, ягоди, ловити рибу туристам, наскільки це дозволено, чи це якісь міфи взагалі мені розказати?
А рибу ловити не рекомендується і в, навіть і місцевим не дозволяють ловити. Це хіба на вудку, десь хтось комусь получиться, і то, ну, риби мало, і треба, щоб вона трохи кількість її збільшувалася, тобто за це сварять. Є форельні господарства, будь ласка, двісті гривень, йди лови, там, лови жарь, тобі принесуть вже готову і все буде нормально. Гриби, збирати ягоди, в принципі, якщо це десь обширні такі, де більші ліси, то можна йти в гриби хоч куди, а ягоди, якщо це десь є близько хата, і це чиєсь пасовище, то, в принципі, ну, можуть насварити. Якщо... Але, але це таке, якщо туристи зайдуть і жменю ягід з'їдє, то ніхто нічого не скаже. Сварє переважно, ну, місцевих, хто там з гребінками зайдуть і, і, і заберуть то, що, ну, що на твоїй території виросло. А за жменьку ніхто нічого не скаже.
Богдан, вже будемо завершувати. І до завершення я хотів би запитати, можливо, я якесь запитання не задав і, можливо, якусь тему не підняв і взагалі зробив висновок з тої всієї розмови. Слухаю уважно.
Е, висновок, який висновок? Висновок дуже простий. Вивчайте регіони, Україну, подорожуйте по Україні, тому що це цікаво, Україна різноманітна. Вивчайте поглиблено регіони, тому що е, можна дізнатися дуже багато цікавого. Е, більшість інформації про будь-який регіон вона є поверхнева, її, е, щоб чітко вивчити це, треба любу тему, це треба зануритися в то середовище і, і вивчити. Так просто з любих там статтів у журналі це, е, ну, тобто воно дуже поверхнево. Тобто вивчайте глибше, і це, ну, розвиток ніколи нікому не зашкодив, і знання так само. Тобто їх на плечах не носити, і це дуже цікаво. Знати, хто ми, звідки ми, і, і, і воно, воно дає, додає впевненості, тому що ми маємо дуже в, велик, великий, велику історію за своїми плечима. Ми не, <laughs> ми не впали просто з повітря, розумієте? І в нас є дуже багато таких, ну, так, такий фундамент в нас, що ми собі навіть часом забуваємо про, про його силу, який він є у нас.
Дуже дякую, Богдан, що приділив час. Дуже дякую глядачам, що додивились до кінця. Всім гарного дня.
А бувайте здорові!
Па-па.